Мир – це завдання не тільки для політиків загальнонаціонального рівня. Потрібна правда, яку можуть донести до своїх людей очільники міст і, що дуже важливо, громадські лідери. Потрібно, щоб політичну роботу заради миру підтримували і на рівні місцевого самоврядування. Потрібно, щоб міста та громади могли підтримувати одне одного.
Сьогодні мав за честь разом з головою Луганської обласної державної адміністрації, керівником Луганської обласної військової адміністрації Олексієм Харченком долучитися до команди з Луганщини на третій міжнародний саміт міст та регіонів. Перш за все, для нас це можливість особистого спілкування з керівництвом держави, це президент України, Верховний головнокомандувач, це голова Верховної Ради, це прем'єр-міністр України, профільні міністри. Почути певні настанови, зарядитись енергією. Для нас це на сьогоднішній момент важливо. Поспілкуватись особисто, почути основні засади реалізації державної політики, яку ми маємо реалізовувати на містах спільно з міністерствами, обласними структурами. Тому на сьогодні для нас це надихаюче, для нас це стимулююче. Розуміємо, в якому напрямку працювати, розуміємо, які вже на сьогоднішній момент є здобутки, позитивний досвід, негативний також оцінюємо. Спілкуємось з нашими міжнародними партнерами, є певні напрацювання вже за останні навіть дні спілкування у місті Києві. Маємо перспективу оздоровлення та навчання наших дітей за кордоном, особливо у Франції. Поспілкувалися з мером Сент-Етьєна. Разом з колегами долучились до панельних дискусій, тому винесемо все можливе з цього саміту, будемо в подальшому реалізовувати вже на місцях у нашій Луганщині.